Добрий день. Зараз ми з вами розглянемо механічна зупинка критичних кровотеч. Які це критичні кровотечі? Критичні кровотечі – це такі кровотечі, які виникають з магістральних судин людини, при пошкодженні яких людина може загинути від крововтрати за декілька хвилин. Магістральних судин всього декілька. Розглянемо їх на прикладі. Перше – це плечова артерія. Вона йде по внутрішній поверхні плеча між біцепсом і трицепсом. Діаметр плечової артерії – 1/3 вашого мізинця. При пошкодженні плечової артерії людина може загинути від крововтрати за 4 хвилини. Наступна магістральна судина – це плечова артерія. Вона йде, стегнова артерія, вона йде по внутрішній поверхні стегна. Діаметр артерії має половину вашого мізинця. При пошкодженні стегнової артерії людина може загинути за 2 хвилини від крововтрати. Наступна магістральна артерія – це сонна артерія. Вона йде, якщо брати середина з шиї, на 2-2,5 см справа і зліва. Діаметр сонної артерії складає половину вашого мізинця. При пошкодженні сонної артерії людина може загинути від крововтрати за 2 хвилини. Ці всі артерії, вони є симетричними. При пошкодженні плечової артерії, стегнової артерії ми використовуємо для зупинки кровотечі або джгут Есмарха, або турнікет, або імпровізований жгут. При пошкодженні шийної артерії ми спочатку проводимо тампонаду рани, потім накладаємо тиснучу пов'язку. Слід пам'ятати, що на тілі людини тільки є 4 точки, де ми можемо використовувати механічні засоби зупинки кровотечі. Це справа і зліва верхня третина плеча, справа і зліва верхня третина стегна. Тобто там, де є одна кістка, ми можемо перетиснути артерію між кісткою і механічним засобом зупинки кровотечі. Слід пам'ятати, що про ефективність накладання турнікета, джгута або імпровізованого джгута це є два критерії. Перше – це зупинка кровотечі, і друге – це відсутність пульсації. Якщо це на руці відсутність пульсації на артерії радіаліс напроти великого пальця, якщо це нога, підколінна артерія. Зараз ми з вами розглянемо накладання зупинка кровотечі завдяки джгуту Есмарху. Джгут Есмарх, всі його бачили, всі його знають, але рідко хто може ним використовуватись. Він має довжину 75 см, ширина 2,5 см. Пам'ятаємо, що жгут Есмарха на голе тіло накладати не можна. І так розглянемо на прикладі, як це робиться практично. Якщо у нас, наприклад, кровотеча з руки, ми піднімаємо руку, щоб було зручно. Перед тим, як накладати жгут, ми робимо обов'язково розтягуємо його. Максимально розтягуємо. Накладаємо на верхню третину плеча.
При кровотечі з руки за один тур, максимум два тури, кровотеча має зупинитися. Накладаємо тури так, щоб наступний тур або був зверху, або на одну третину накривав попередній тур. При накладанні джгута Есмарха наклали ми його, потім обов'язково робимо два вузла для контролю. Про ефективність накладання має бути або зупинка кровотечі, або відсутність пульсації на артерія радіаліс. При накладанні жгута Есмарха, турнікета або імпровізованого жгута обов'язково пам'ятаємо, що слід зазначити час накладання. Якщо у вас є аптечка, користуйтесь синім маркером, пишете час. Якщо аптечка відсутня, берете кров потерпілого, пишете або на одязі, або на лобі. Зараз ми з вами розглянемо наступний приклад. Це зупинка критичної кровотечі завдяки імпровізованому жгуту. Імпровізованим жгутом може бути будь-яка тканина. Це може бути жіночий шарф, жіноча хустка, кусок тканини. Має бути будь-яка тканина, яка не розтягується. Ще одна критерій – це має бути тканина, хоча вона була ширше 2-2,5 см. Пам'ятаємо, що не можна зупиняти кровотечу накладання музичної струни або рибальської лески. Так само використовуємо метод воротка. Піднімаємо руку, кровотеча у нас з руки, накладаємо на верхню третину, наклали, робимо два вузла. Якщо це військовослужбовці, можна використовувати шомпол. Якщо ні, можна використовувати будь-який засіб, який може у нас використовувати, який служити в ролі воротка. Тиснемо до тих пір, поки зупиниться кровотеча або буде відсутність пульсації. Затиснули, перевіряємо пульсацію. Пульсація відсутня, відповідно, кровотечу ми зупинили. Якщо у вас є, дозволяє тканина зафіксувати вороток, ми фіксуємо вороток, щоб він у нас далі не розкрутився. Зафіксували вороток. Зав'язали вороток, обов'язково пам'ятаємо, зазначаємо час накладання воротка. І останній саме сучасний метод, який зараз більше в світі користується, це турнікет. Зупинка критичної кровотечі завдяки турнікету.
Турнікет складається і має дві стропи, внутрішню, зовнішню, по одній довжині скотч по всій довжині face-to-face, вороток, струбцина внутрішня, фіксатор. Так само використовуємо, накладаємо на руку верхня третина плеча. Турнікети можна накладати і на голе тіло. Чим тугіше ви накладете, зробите перший тур, тим менше будете ви крутити. Зафіксували турнікет. Далі вороток. Вороток накладаємо таким чином, щоб він був або спереду, або ближче, щоб людина могла користуватися ним, крутити. Затискаємо, відкриваємо замок, крутимо вороток в будь-яку сторону. Закрутили, перевіряємо пульс або відсутність кровотечі. Якщо є, натискаємо далі. Затиснули. Пульс відсутній, відповідно кровотеча зупинилась. Фіксуємо вороток. У нас є залишки струбцини. Ми протягуємо струбцину всю. Пам'ятаємо, що замок фіксуємо обов'язково. Зафіксували замок для того, що якщо у нас буде майбутня евакуація потерпілого, щоб турнікет не сповз. Зазначили час накладання турнікету. Після того, коли провели зупинку кровотечі, ви можете проводити послаблення турнікета. Як це відбувається? Ви робите огляд потерпілого. Помітили, що у вас є вогнепальне поранення, яке знаходиться не в проекції магістральної судини. Для цього використовуємо тампонаду рану. Тобто нам потрібно створити залізобетонний корок, щоб зупинити кровотечу. Роль заліза у нас буде виконувати бінт, роль цемента буде виконувати кров потерпілого. У нас є пошкодження судини в глибині, яка кровить. Для цього берете ви еластичний або напівеластичний бінт. Використовуєте принцип вісімки. Тобто ви берете вказівним пальцем, робите вісімку і всередину рани тампонуєте судину, яка кровить. Тримаєте її, не відпускаєте. Зажали, не відпускаєте. Іншим вказівним пальцем мотаєте вісімку і подаєте всередину рану. Перехоплення проводиться всередині, в глибині самої рани. Тампонуєте рану на всю довжину поранення. Перехоплюємо всередині рани. Тампонуємо, наскільки нам дозволяє рана. Перехоплюємо в кінці, в глибині самого раньового каналу. Рана глибока, тому нам потрібно дуже глибоко її тампонувати, щоб вона вся була заповнена бинтом. Коли ви затампонували рану всю, у вас залишились решта бинта, ви прикладаєте до рани і робите тиснення на рану 3-5 хвилин. Коли ви притиснули, ви використовуєте інший бинт, еластичний або напівеластичний, для того, щоб замотати тампон.
Туго бинтуємо. Слідкуємо за компресією. По ходу бинтування слідкуємо за компресією бинта. Забинтували. Зараз ми можемо проводити послаблення турнікета. Яким це чином відбувається? Ми відкриваємо замок. Далі беремо вороток і послабляємо на 90 градусів. Послабляємо на 90 градусів і чекаємо 20-30 секунд. Дивимось на рану. Якщо рана суха, не промокла, ми ще можемо послабити вороток на 90 градусів. Послабляємо. Слідкуємо за раною. Якщо у нас рана суха, максимально розслабляємо турнікет. Ми послабили максимально турнікет, дивимося, що рана суха. Тобто ми зупинили нашу критичну кровотечу завдяки тампонуванню рани. В такому випадку ми послабляємо турнікет, але турнікет не знімаємо. Якщо раптом у нас буде проходити евакуація, відновиться кровотеча, ми тоді зразу можемо скористатися знову турнікетом.